Ольга Чорна. Доля знає, кого з ким зводити. Ярина мріяла бути схожою на свою вчительку Марину Львівну. Вона носила взуття на підборах, гарно одягалася і прикрашала блузки та сукенки елегантними брошками, і це дуже подобалося дівчині. Вчителька була молоденька, щойно після інституту. Її родина жила в місті в іншій області. Вона ж мешкала в сусідньому селі, куди Ярина ходила до школи. Історію викладала. Ярина гарно вчилася, але десятирічки не закінчила, бо середня школа далеко, а вдома четверо молодших сестер і братів. Старша Ярина за няньку. Марина Львівна пробувала поговорити з Ярининим батьком, але той відрізав. Поки повернеться з цієї науки, темінь за очі візьме, а малі з ким будуть. Брати і сестри підросли, а батько став ще сердитішим, частіше кричав на матір. Твої вишкребки їдять, як коні, і лахів їм не настарчиш. Грицько черевики порвав, хай тепер босий ходить, а Ярина доки в дівках буде сидіти, хай би вже вступилася. Але тину багатодітних і бідних гнатиків, так у селі називали Ярининих батьків, хлопці не підпирали. Хоча Ярина вдалася вродою. Тож коли Яків, старий парубок із сусіднього села, куди раніше ходила до школи, заслав сватів, батьки зраділи. Та й достатки в родині майбутнього зятя водилися. Яків ревнував дружину до кожного стовпа і стовпчика. Не раз руку піднімав, боялася свекрам поскаржитися, а ті нічого не знали, поки так побив, що молода жінка втратила первістка. Після того свекор пригрозив безпутному синові, що заявить до органів, аби посадили. Свекри до невістки ставились добре, і оскільки дітей, крім Якова, не мали, сподівалися, що доглядатиме їх на старості Ярина. Яків тихо ненавидів дружину, але більше не бив. Вона ж завагітніти вже не змогла. Свекор допоміг Ярині влаштуватися санітаркою в місцеву лікарню. Коли закінчувалися городні роботи, жінка ходила до бібліотеки. Оселя свекрів була майже по сусідству з книгозбірнею. Чоловік злостився, але терпів Яринині вибрики. Так називав відвідини бібліотеки. А свекри тішилися. Все село знає, що їхня Ярина любить книжки читати. І головний лікар хвалить невістку, гарна працівниця, уважна до хворих.
Марина Львівна також часто заходила до бібліотеки. Там і подружилися колишня учениця зі своєю улюбленою вчителькою. Марина Львівна запрошувала Ярину додому. Спершу в селі дивувалися з їхньої дружби, потім звикли. Ярині кортіло запитати, чому Марина Львівна залишилася вчителювати в селі, щось про родину, чому не вийшла заміж, але не наважувалась. Мине час, і вчителька сама розповість Ярині свою таємницю. У 35 Ярина овдовіла. «Ти не залишиш нас?» – з тривогою запитала у невістки свекруха після похорону сина. «А ви цього хочете? Ні-ні, навіть і не думай». З язика зірвалося. Не залишу. От і добре. Тепер ти за господиню. Ось тільки що? Нічого. Свекри переживали, що в Ярини може з'явитися залицяльник. А вона й не думала про друге заміжжя, хоча про справжнє кохання знала лише з книжок. Ярина доглянула свекрів, уже й самій за 60, а Марина Львівна давно на пенсії, як і раніше, приятельки навідуються до бібліотеки. Тепер їх у селі жартома називають професорками. Навесні Марина Львівна застудилася. Ярина двічі на день провідувала хвору. «Ярино, маю сказати дещо важливе. Я записала на вас своє майно». Вчителька усіх своїх колишніх учнів кликала на ви і навіть подругу. Небагато я його нажила, але ж треба комусь залишити. Дякую, але, певно, у вас родичі є, спантеличено мовила Ярина. А я... Мені свого добра вистачає. Якби діти були, а так, нема в мене ближчої людини за вас, Ярино. Марину взяли з дитбудинку крихітним немовлям, а через 2 роки у прийомних батьків народилася власна донька. До Марини ставилися добре, хоча рідній дитині тепер любові діставалося більше. На останньому курсі інституту до Марини набивався в кавалери Руслан з фізмату. Хлопець їй не подобався, тому взаємністю не відповіла. Після цього почав залицятися до молодшої Марининої сестри Нелі. Шукав вигідну партію, а ці дівчата саме те, що треба, точніше, їхні батьки при посадах і статках. Не минуло й 3 місяців, відколи Неля з Русланом почали зустрічатися, як хлопець запропонував їй заміжжя. Дівчина відповіла згодою.
Якось Руслан прийшов до їхньої квартири, коли Марина була вдома сама. Від хлопця несло спиртним. Сестрин наречений збезчестив Марину і пригрозив, аби мовчала, бо такий поголос пустить. Вона ніколи й не зізналася про цей сором, якби не завагітніла, розповіла матері. А Руслан звинуватив в усьому Марину, мовляв, позаздрила молодшій сестрі. Спокусила, і жінка не втрималася. У пориві гніву сказала Марині, що вона не рідна. І негайно на аборт. А після закінчення інституту в село на роботу. У найвіддаленіший район, а краще в іншу область, подалі звідси, назавжди. Мабуть, та, що тебе народила, така ж розпутна була. А сестра зневажливо кинула – повія. Лікарі попередили, більше дітей у Марини не буде, а їй було боляче і байдуже. І хотілося втектись від заочі. Батьки через знайомих знайшли роботу в сільській школі у сусідній області і заборонили приїжджати додому. Куди ж ви їздили влітку під час відпустки? Здивовано запитала Ярина. До подруги інститутської. Дітей допомагала глядіти. Вона відразу після навчання вийшла заміж і народила двійню, а через 1,5 року ще одну дитину. Катя сиротою була, от я й проводила в неї канікули. Дивно життя складається. Ми з Катею подружилися на першому курсі, вона з інтернату, я із забезпеченої сім'ї, доля знає, кого з ким зводити. Вона у нас з Катею, як виявилось, була схожою. І ви більше ніколи не бачилися з батьками? Писала листи, але відповіді не отримала і їздила, здаля бачила батьків, сестру, а потім померла мама. Катя прочитала в газеті співчуття і зателефонувала. Про похорон мене ніхто не повідомив. Це трапилось восени. Щойно почалися канікули, я поїхала до міста. Було надвечір'я. На лавці напроти під'їзду сидів батько. Я присіла неподалік. Він кілька разів глянув у мій бік і не впізнав, а може, зробив вигляд. Тоді мені було 42. Батька також давно нема, а сестра й досі гнівається. Ви б Каті своє майно записали. Немає її тут. Молодша донька за кордоном живе, забрала Катю до себе, коли та овдовіла. Ярина витирала сльози. Що ж ви плачете? Наче уроків не вивчили, сумно пожартувала Марина Львівна. А Ярина своє пригадала, як боялася батькового гніву, як хотіла вчитися, а змушена була глядіти молодших братів і сестер, які тепер про неї згадують в ряди годи, як її молоде тіло гамселив підстаркуватий чоловік, але найбільше болить втрата дитини, за душу якої Ярина молиться все життя, а на Пасху пригощає крашанками чужих хлопчиків і дівчаток.
Марина Львівна, за прикладом подруги, також дарує дітям свої писанки. Ярина покрикує на курей, що розлінилися нестися. Треба ж назбирати яєць на свята. Марина Львівна їх розфарбує, в неї так гарно виходить. А на Великдень роздадуть біля церкви крашанки дітям. Старі люди казали, якщо дати свячену крашанку чужій дитині, то Господь пригостить на небесах і твоє дитя.